Вітаю, я астролог Олексій Кириченко, і в цьому відео я розкажу на тему снів в період затемнень, а також глибше про тему затемнень з такої точки, специфічної точки зору, підказки, на що звертати краще увагу, що краще робити, чого краще не робити. Ми з вами знаходимося зараз в так званому коридорі між затемненнями. Затемнення місяця відбулось 18 числа, затемнення сонця відбудеться 3 жовтня. Чим ближче до затемнення сонця, тим воно більше буде впливати. Зараз поки що сильно ще впливає затемнення місяця, хоч воно вже і фізично пройшло. Як, наприклад, подія якась в житті сталася, але після події йде шлейф, впечатлень, якихось спогадів і вражень. Затемнення місяця в знакі зодіака Риби, воно пов'язано з темами сну. Риби пов'язані зі зміненими станами свідомості, алкоголем, наркотиками, зі штучних, таких грубих, більш тонких це сни, більш тонких це віра, надія, релігійні стани, медитації і якісь афірмації. Це все великий, великий спектр енергії знака зодіака Риби. І в цих станах людині може приходити якісь події важливі в житті. Затемнення сонця пов'язано з темою стосунків між людьми в терезах. Воно відбувається в з'єднанні з Ліліт, воно пов'язано з коректними, некоректними стосунками. Можна подумати, чи коректне ставлення у вас відбувається до, значить, наприклад, там, до Збройних сил України. Щоб покращити карму, можна, наприклад, задонатити на Збройні Сили України через інші проекти або через мій проєкт, реквізити мого проєкту перед вами. Значить, і затемнення сонця пов'язано з коректним ставленням або з провокацією на некоректне ставлення, на некоректні стосунки між людьми. Якщо ви виправдовуєте себе, то, скоріш за все, ви попали під вплив низьких вібрацій Ліліт і вплив затемнення. Тобто, якщо ваша совість підказує, що ви робите щось неправильно, але себе виправдовуєте, то це значить, що ви накопичуєте негативну карму. Накопичення негативної карми йде, поки доля дозволяє, але відплати не наступає. Наприклад, Російська Федерація робить щось погане, війну з Україною, але чому її не дуже сильно наказує доля? Тому що поки що у великої кількості людей совість спить, і доля дозволяє це робити цілій країні, допоки не станеться якийсь кризис там, соціальний або інша якась проблема, або поки не проснеться совість. Якщо ж у людини або України просипається совість, тоді людина отримує якісь негаразди, якісь проблеми в стосунках з іншими людьми. Тобто людина страждає тоді, відпрацьовує карму.
Ми відпрацьовуємо карму по різним знаках зодіака, ну і зараз по Терезах. Також тема Терезів – це тема юридичних стосунків, і тому якщо людина хоче обдурити, когось підвести, значить, з юридичною допомогою, то це накопичення негативної карми. Також відпрацьовують люди негативну карму через потім проблеми зі здоров'ям, проблеми з близькими людьми, проблеми зі стосунками в дітей, ну і так далі. Тому краще не накопичувати негативну карму, а навпаки, ну, слухати свою совість. І повертаючись до впливу затемнення місяця, можна відпрацьовувати ці ситуації не в житті, в проблемах, а через сни. Наприклад, мені сьогодні наснився сон, і я поки його не забув, хочу, ну, розповісти його і запрошую вас написати свої, ну, повчальні сни, які у вас зараз сняться, бо вони можуть бути дуже цінні для вас або для інших людей. Тема риб пов'язана також з музикою. І я, ну, в своєму житті працював репетитором гри на гітарі, вчив дітей грати на гітарі. І мені наснився такий сон сьогодні, що дитина, в неї зламалась гітара, ну, доволі нова, там півроку назад куплена. І вона до мене звертається, каже, от треба відремонтувати. І батьки, і дитина звертається. Я кажу, ну окей, давайте тоді мені. Пішов з дітьми із гітарою в магазин, де її продавали, і кажу продавцю, от дивіться, ну, погано грає гриф на гітарі, тобто щось там чіпляє, ну, в общем, проблеми. Музичний магазин – це енергія знака зодіака риби. Ну, от зараз музичний магазин, аналог – це релігія або ну, глобальний обман людей, як це, пропаганда, тобто створення ілюзій, ну, телевізор. От, і, значить, продавець мені бере і заміняє цей гриф на дорога гітара, на гриф бере з самої дешевої гітари, вообще там неякісної, і заміняє його. Я кажу, це вже терези, це вже некоректне ставлення до клієнта. Я кажу, слухайте, ну дайте мені, ну, цей гриф не підходить. І він взагалі тоді ставить на цю гітару гриф від балалайки від якоїсь, <laughs> такої узкий, маленький. Я кажу, та що ви взагалі сюди вообще поставили? Це, значить, він каже, а яка різниця? Всі струнні інструменти, всі струнні інструменти, яка вам різниця? Я кажу, та ви що, це ж ну, починає доказувати, що це не так. Паралельно в магазині дуже багато людей. Це аналог, що багато планет <clears throat> ознаки зодіака риби, тобто щільно дуже йде зараз пропаганда, навішування лапши на уші, значить, обдурення. Ну, от як людина під алкоголем, деякі люди під алкоголем, вони або навішують лапши на уші, або їм, ну, можна щось там більш легко, ну, сказати, що це на чорне-біле. Ну, також і цей такий ефект відбувається. Затемнення, ну, там плюс-мінус декілька місяців впливає.
От, і потім в магазині з'являється якась людина така неадекватна, ну, блага якась людина, якийсь, ну, такий психічно хворий, але дуже сильна людина. Ну, і я, ризикуючи, тобто, що він мене поб'є, ну, вивожу його з магазина, щоб він там нічого не розбив. Повертаюся, там якісь іще люди, в них якісь психічні дивні стани відбуваються, странні, я їм якось допомагаю. Ну, і потім виходить директор магазина і каже, а в магазині змінюються продавці. Ну, от як в Україні змінюються міністри. Ну, наприклад, сьогодні один, завтра інший, післязавтра третій. І я вже приходжу, вже того, з ким, хто знає вже історію моєї покупки, його вже нема, там вже якийсь, він пішов в підсобку там відпочити, каву попити, <clears throat> вийшли інші продавці, які не в темі мої, ну, проблеми, яку ми. І виходить директор магазина, значить, символ директора – це сонце, і більше до затемнення сонця будуть проблеми з директорами, з президентами, ну, тобто ближче до 3 жовтня, з керівниками. <clears throat> І виходить директор, я кажу, от, типу, ми, вона каже, а я вас уже знаю, тут про вас уже знають, ви всім морочите голову, значить, і тому я, ну, вона дає мені понять, і риби означають не конкретно сказати, а так, підмігувати, давати понять, давати зрозуміти, що вона, ну, нічим нам не допоможе. Я кажу, послухайте, я ж у вас тут в магазині, я ж от репетитор, з дітьми працюю, я у вас більше 10 гітар дорогих вже купив за, ну, там, за свою діяльність, що ж ви мене кидаєте, я ж постійний клієнт. <clears throat> Тобто постійні клієнти – це тема Терезів. І вона каже, ну ладно, типа фіг з тобою, якщо ти постійний клієнт, то так і быть, тебе я обслужу. Ну, от такий сон, він <clears throat> на тему затемнень, і цікаво, які у вас сни. Я, наприклад, <clears throat> спостерігаю, ну, найбільш, я би описав найбільш таку глобальну тему Терезів зараз, це <clears throat> загрібати жар чужими руками. <clears throat> Тобто люди, які не знаходяться, ну, у військових умовах, які не знаходяться на війні, хочуть, наприклад, отримати якісь бенефіти або вигоди, ну, з війни, ну, і справедливість, але чужими руками. Ну, наприклад, людина мені каже: Олексій, а я що там в астрологічному прогнозі? Я ж сподіваюся, що Російська Федерація виплатить Україні репарації. Оце все, що вона накоїла, вона виплатить. Я хочу, щоб добити, ну, щоб Україна оце виплатила. Але якщо цю схему, ну, ну, а хто за це буде, ну, кров проливати? А кров проливати буде не ця людина, а ті військові люди, які на фронті, на передовій. От саме вони будуть, <clears throat> типу, виборювати для України, ну, оці більш вигідні, так сказати, умови миру. І таким чином, оця тема Терезів – це отакі вигідні умови миру. І от люди, які хочуть зараз, ну, це я висловлюю свою точку зору, от якщо ви не погоджуєтесь, пишіть свою точку зору в коментарях, цікаво буде почути.
які загрібають жар чужими руками, які виборюють кращі умови миру за рахунок, ну, життів, смертей, здоров'я людей, які на передовій, ну, то це вони, ну, з моєї точки зору, отак от попадають під вплив цього затемнення. Ну, а тема риб, затемнення риб, риби – це от називати чорне білим, там, сіре красним і так далі. Тобто, ну, змінювати такий фокус сприйняття і перекривлювати, перебрехувати, перекривлювати все. Тобто такі, ну, подлий, я б сказав, такий, ну, вплив затемнень зараз відбувається. І, ну, такі випробування доля створює людям або бути, ну, значить, ну, напрацьовувати негативну карму, або з цим боротися. <clears throat> Пишіть свої коментарі, дякую вам за увагу. І запрошую бажаючих приєднатися до збору на Збройні Сили України, хто хоче. Я проводжу, значить, ми в минулому зборі закупили теплоізоляційні пончо, які захищають військових від дронів. Жодна копійка не йде мимо, грошей завжди не вистачає, я додаю, ну, свої гроші, тобто я не ворую зі збору, а в кожному зборі я приймаю участь і вас, хто хоче, запрошую. Дякую вам за увагу, на все добре.